Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про поета та художника, геніального сина України, про Тараса Григоровича Шевченка. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змогу його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Та й тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його рідні друзі. Тарас святкує перемогу в дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово. Україна знає і любить Тараса Шевченка як видатного поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців. В Україні він прожив лише п'ятнадцять років, але ніколи не забував про свою державу. Тарас Шевченко написав буквар для дітей. Для того, щоб всі могли його купити, він коштував три копійки. До речі, буквар – це остання книга поета, видана за його життя. Тараса Шевченка називають Кобзарем. А чи знаєте ви, хто такий Кобзар?
Кобзар – це музикант, який грає на інструменті, на кобзі. Тобто Тарас Шевченко – це співець українського слова. Його Кобзар залишається сучасним і нині. Пропоную вам послухати вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Шевченка знають у всьому світі. Його Кобзар перекладений майже на сто мов. В багатьох містах є пам'ятники видатному поетові. І в нашому з вами рідному Херсоні також є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Він давно помер, але його вірші живуть вічно. Дітки, ви запам'ятали, про кого ми сьогодні говорили? Так, про Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета та художника. Я впевнена, що його слова знайдуть місце в ваших серденьках. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу. До зустрічі!